В тантрі є три, три серця жінки. Перше – це свадхістана, це та наша частина, де у нас маточка, навіть що по якимсь причинам її немає, неважливо, енергетично залишається. Що таке, дівчата, маточка? Маточка – це пустота. Ви всі чули, да? Все із пустоти відбувається. В нашій маточці пусто, там темно. І це наша жіноча енергія темна, бездейственна. І потім, коли туди заходить світло, в вигляді чого? В вигляді сперматозоїда, в вигляді чоловічої енергії. Це світло входить в темряву. І це перший шаг тантри. Відбувається з'єднання яйцеклітини, відбувається далі, ми там створюємо дитину, да, вона народжується, там народжуються проекти. Я вас буду вчити на курсі, як народжувати проекти через ці всі енергії. Це, це магія а, така, яка нам дана від природи, але нам її забрали через релігію, через... От взагалі релігія, вона, це наша муладхара, це перший центр. Наша віра – це тут, вверху, да? Тобто ми проходимо, приходимо в релігію, ми приходимо через муладхару, ми приходимо в род, в народ, в определенну структуру, в определенну релігію, де нас взагалі завжди, ну, релігія не змінюється тисячоліття, хоча вже, ну, надо її давати, да, нові канони. Але я в це не лізу, я приймаю своє православ'я. Но в процесі зростання от по цим чакрам я, получ, я розумію, що моя віра, вона не, мені не треба йти там і бити чолом, я сюди зайшла, Бог кругом, кругом, да? Я, мені не треба посередник між Богом і мною, щоб а, мені там гріхи мої. Я сама тут з собою вже вмію говорити, при тому, що я так само це йде традиції, там, церква і все остальне, но в мене вже є віра. Віра – це дуже висока вібрація. Тобто, коли ми починаємо рости свідомо, ми із, із низьковібраційних, ну як вибрати низьковібраційних, вони просто нижче, ми виходимо в дуже високовібраційні вібрації, ми теж це будемо розбирати на курсі в чакровій системі, коли ми будемо проходити. Мало того, на, на кожній чакрі ще живе наш архетип жіночий, на кожній чакрі живе своя історія, на кожній чакрі живе свій рівень свідомості. Дівчатки, це просто, ну, це, це, це така, а, у нас все записано і все це відомо.